Привіт! З вами на каналі Артем Українець. Сьогодні граємо в U A ONLINE. Так, і сьогодні, мабуть, будемо або підвищувати рівень, або заробляти грошики. Бо я хочу купити і дім, і, мабуть, створити сім'ю. У мене на балансі, як бачите, триста двадцять п'ять тисяч шістсот дев'яносто три гривні. Давайте подивимося, скільки зараз у нас, ага, одинадцятий рівень. Гроші на руках, ну, триста двадцять п'ять тисяч. А гроші в банку нуль. Будинок в мене нема, бізнесу нема, фракції в мене нема, родини в мене нема і попередження нема. Ну, мене ще не попереджали, тому що я граю добре. Я не нарушаю ніяких законів тут, нічого. Так, і ми, мабуть, зараз поїдемо на... Тут ще оновлення є. Є водій таксі. Добавили. М-м, ще Львів добавили, місто Львів. Водій трамваю Львів. Е, авто, ой, е, водій автобуса Львів. І там багато чого. Ну, я хочу ще поки заробити вісімсот тисяч, мабуть, так. І ми з вами купимо дім. А потім буду створювати сім'ю. Мені головне дім. Так ми, мабуть, будемо заробляти гроші на... На, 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 на що? На електрика. Так. Сідаємо в авто. Так, ну сьогодні Жигуль. Ну, це я купив тоді ще. Я вже цю граю давно гру, але купив я її теж давно. Так. Ну, це в этом, в економ. Авто... Автоеконом. Коротше. Так, і ми ж зараз повертаємо сюди. Надо, нам потрібно зараз припаркувати її. Їдемо сюди. Мабуть, десь тут припаркуємо, бо в зеле-, в зеленій зоні не можна паркувати авто. Ви знали. Так, головне, мені потрібно так, щоб не врізались в мене. Так, ось. Під'їжджаємо трішки. Все. Так, зараз парку припаркувати. Все. Транспорт, транспорт припаркований. Так. Все. Будемо заробляти гроші. Так. Список леп. Так, перший леп. Їдемо.
Так. Ну, як знаєте, моя ціль, я хочу тут заробити вісімсот тисяч, купити дім, потім, мабуть, створити сім'ю, а потім вже, мабуть, я так скажу, бізнес. Свій бізнес. Або спочатку бізнес, а потім ді- сім'ю. Так. І ще. Ага, нам потрібно ще зараз повертати на праворуч. Тяжко повертаю, але нічого страшного. І дякую за сорок вісім підписників. Да, дякую за сорок вісім підписників. Давайте доб'ємо ще два підписника до, до п'ятдесяти підписників. Я, мабуть, і якщо на цьому відео набереться десь е, хоча б п'ять лайків або три, я викладу другу серію або частину, ну, да, серію про цю гру. А також, якщо хочете цю гру скачати, я вам так скажу, в Play Market її вбрали, прибрали, там якісь проблеми вирішуються між U A Online та G T A Україна, U A, U A, U A, G T A. Ну, коротше, проблеми в них. <clears throat> Я не знаю які, але є. Тому я не можу сказати. Е, Скачати я не знаю, де ви зможете. Якщо вирішиться проблема, я вам, звісно ж, скажу. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він називається Український канал. Я там випускаю ролики, коли випускаю, буду випускати. Ну, я пишу там, ну, ми там з вами розмовляємо. Так, номер три. Леп номер три. Їдемо. Ще тут хеллоуінське, Хеллоуін додали, але я не можу знайти третю коробку з цукерками. Але нічого страшного. Так, ще зараз тут пропаркуємось. Ну що ти сигналиш мені? Сигнали. Зараз посигналю я. А як я підняв рівень, як сказати, одинадцятий? Я виповнював завдання щоденні або обичні. Також я заробляв на фермі. І багато де. Так, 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 так.
І підняв. Я потім спочатку виконував завдання початкові та щоденні. І, як сказати, не тільки я, просто ще коли бачу, що в мене підвищений рівень, там, наприклад, щоб на автобус потрібно якийсь там, чи п'ятий, чи який там рівень, я не пам'ятаю. І я підняв, я пішов сам робити. Потім в мене от якраз одинадцятий, я можу пілотом бути, але я один раз попробував і щось не вийшло. Щось не вийшло. Да, я не вмію ним керувати, тому що це для мене перший, перший раз. Потім я фуристом робив, потім оце ж оновлення вийшло, і я, е, що таксі додали, тепер ним робив трохи, я не пам'ятаю, якого левелу там, не можу сказати. Ну, коротше, дивіться, ви коли нажимаєте на оці чотири кутник, там де чотири квадратика, нажимаєте, натискаєте на навігатор, потім натискаєте на основні або початкові, заробляєте там. Так. І так ви можете підняти свій рівень. Ну, на початковому рівні там нафтовий завод, е, за, можна там заробляти також на фермі і на ще якомусь. А, і на цьому, як сказати, шахті. О! Тут є Київ, Дніпро, Бориспіль та е, Львів. Харків, мабуть, теж є, не знаю. До, мабуть, должен бути. По ідеї. Я сказати, звісно, не можу. Так, це сюди. І, і тепер останній леп. І все. Ну, я так скажу, що якщо ви підняли у мене одинадцятий, ой, десятий хоча б, або одинадцятий, як в мене, я вам так скажу, заробляти багато можна фура, е, на фурі, на м, автобусі, на електриці та на пілоту я не знаю, мабуть, теж. І можна на На-на-на-на. Ну, хто, коротше, це знає, грав в гру, той знає. А, на цьому, як і, на поїзді заробляти багато грошей. Там дуже легко. Заробив і все. Там просто потрібно їздити туди сюди і все. Там просто їздиш, не повертаєш. Головне, потрібно буде о, останавливатись і все. А, і ще можна на цьому, скажіть, трамваю. Ну, я ж кажу, ті, хто грав в цю гру, кого вже, вже більше двадцятий десь, може більше двадцяти рівень, або як в мене, цей знає. Що в ньому можна, де більше можна заробити грошей. А ще тут є, можна з-, з-, е, получати пенсію з двадцятого рівня. Да, друзі, з двадцятого рівня можна, е, потім полу-, можеш получати пенсію. Да. Вона тобі буде надходити, ти там в банку можеш дивитися, скільки чи що воно. Ну, я не знаю, в мене ще поки одинадцятий. Я хочу добити дванадцятий, потім двадцять, ну, коротше, до двадцятого десь рівня. Потім я хочу знати, по скільки я можу получати пенсію. А ще також не забувайте получа-, е, отримувати щоденний пропуск. Це як оце, дивіться, нажимаєте ще на чотири, чотири кутника, там є щоденний бонус за вхід. Нажимаєш і ви отримуєте спочатку десять ікс пі, це десять, як сказати, от, тут ще два гри, один щось не робить, а другий робить. Е, десять ікс пі цього, як його, рівня. Да. І потім там гроші. А також я ще хочу зараз, давайте це ми зробимо. Я вам поки буду їхати, потім ще вам дещо покажу. Е, так. Я не знаю, як оста-, залишити е, посилання для цієї гри, тому що, ну, ніде не скачаєш в Play Market, бо там якісь проблеми. Я не знаю, може залишиться в гру, а може ні. Я сказати не можу, тому що я не виробник цієї гри. Так, зараз, дивіться, що я вам хотів показати зараз. А, коли отож нажимати сюди, потім там магазин. А, кстати, ввести промокод можна. Ось, введіть промокод Євченко. Можете ввести або ще якийсь, якщо ви знаєте. Так, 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 так. Ще коли ви нажимаєте ось чотири, чотири кутника, ви натискаєте на магазин, там купівля ігрових предметів. У мене тут двадцять два, це, як сказати, монети. І можна тут обміняти їх на спеціальні пропозиції, на кейси, з віп, Та блін, зараз покажу ще. На кейсі, ВІП, номера, набори, авто, одяг, послуги або валюта. Ну, валюту можна тут за один, за один, за два, за скільки це, якщо, ну дивіться, зараз я вам покажу. От, навіть тут курс обміну один, одна монета дорівнює дві тисячі шістсот гривень. Да, я це тільки що узнав. Я що це тут? Ну, не тільки що, десь десять-п'ятнадцять хвилин назад. Ну, неважно. Головне, що я знав, я вам це сказав. Якщо ви, як сказати, новичок в цьому грі, не знаєте, як, якщо у вас нема грошей, там, допустимо, і ви не знаєте, де їх отримати, щоб орендувати або мопед, мопед, або машину. Ну, якщо мопед, це спочатку, якщо ви новичок, це безплатно. Ви можете безкоштовно е, його орендувати, а потім далі там за сто, за двісті, за п'ятсот гривень. А от оренда авто або мопеду, якого ви вже купили собі, і, ну, ваш, ваше авто або ваш мопед, я не знаю, за скільки я його от орендував для початку відео. Це, мабуть, те ж саме за п'ятсот або, мі-, або менше, або, або безкоштовно. Так, їдемо на третій виклик. Що тут є поліція, лікарня, можна там, як сказати, ну чого ти їдеш сюди? Ось бачите. Ну, там можна устроїтись на роботу теж, але потрібно знати, що там вони будуть спрашувати, там П Д Д, там, якщо це в поліції, і багато чого. Ну, я не, не знаю, це було в другій грі я грав в Grand Mobile, а це тут я теж не знаю, мабуть, те ж саме. Тут є С Б У, З С У, Ф Б Р я не пам'ятаю. Ну, коротше, багато чого. Ще тут є блокпости. Їх тут е, останавливають ці З С У наші і провіряють паспорт. І водійське посвідчення, в чому у вас є. У мене є м, водійське посвідчення на, на авто, на Так, на е, авто, на, е, як сказати, літак і на мотоцикл. На катера в мене нема поки що. Тому я не купляю, тому що я на ньому не плаваю. Я не купляю катер. Якщо він, звісно, є, я не пам'ятаю, але должен бути. Але якщо, я хочу вам ще раз сказати дещо. Якщо я, ну дивіться, ви, ви щось я хочу, а, якщо ви хочете здати на права, беріть взятку. Там взятку, якщо на авто шістдесят тисяч, на, ой, в автошколі, на, скажіть, ой, я не пам'ятаю, звісно ж. На авто шістдесят тисяч взятку. Тому що якщо ви будете здавати на права або так, я вже так і так пропитався, ну, коротше, я не міг, не зміг. Я не міг здати. Я потім подивився відео, потім подивився, що можна взятку взяти. Я взяв і все. Лучше беріть взятку, там не, ну, хоч на авто і дорого, але й трішки дешевше. Це якщо на мотоцикл і на, скажіть, на літак. Тому так от воно і є. Так, біля мене тут крутяться, їздять. Що вони хочуть, не знаю. Мабуть, так. Так. Да, тут можна все і дім купити, і бізнес, і багато чого. Це якщо вам розказую, якщо це ви ще перше почали тільки грати в U A Online. А ті, хто знає, ну, просто можете по... Е, ну, просто подивитись, якщо я правильно кажу, то так. Це я кажу для новичків. Ті, хто перше почав грати от десь е, місяць назад, почав перше грати в U A Online і не знає, що тут робити. Ну, я вам так скажу. Ви скачуєте цю гру, от, наприклад, скачали, вже граєте, так? Вас ви вже знаєте, як це, але не дуже сильно. Ну, ви знаєте, як все це робити, але не дуже сильно. Ви м, дивитесь, мож, дивитесь по відео, наприклад, да? Шукаєте по відео, що робити. Ну, ви можете це подивитись це відео, то ви все узнаєте. Я ще розказую вам, на що, що тут потрібно робити.
Да, якщо ви нарушаєте, е, як сказати, тут нарушаєте е, правила, вас або блокують по причині на декілька днів, або там, ну, це адміни. А якщо так, то про це... Фух, це вам розказувати. А, якщо ви нарушаєте при поліції, поліція блок- вас садить в тюрму на, там, на десять-двадцять хвилин, ну там за що ви зробили? Там вбили людину при поліції або побили поліцію, пожалуйста, на час або на двадцять хвилин. Ну, я не знаю, це я теж е, мене посадили просто так, ну за що мене підставили. <coughs> І виходить, що я теж отримав по заслузі. Хоча мене пос-, е, просто підставили, я нічого такого не робив, не робив, слава Богу. Ну, просто вирішили посадити. А от тепер, коли я їздю, як сказати, тут проїжджаю блокпост, в мене виходить так, що, ну, я проїжджав блокпост, да, допустим, і в мене останавливались, спрашивають документи, я оце робив таксі, і водій, і автобус. Вони не трогають, не, чи, не, не, не чіпають, бувають. Просто перевіряють і все. А коли робив фурою, вони дивились просто або, як сказати, документи, або права, на що в мене є. І вони прям так сказали, у вас, ага, так, так, бачимо, у вас є на авто, на мотоцикл і на літак. Та, так сказали. Я це чув сам, вони ж голосом кажуть і все. Е, документи так просто взяли, подивилися і все. І все. І сказав, все, проїжджайте. Ну, типу, вони ніяких до мене прав не мають, якщо я роблю там зараз, як сказати, електриком, або фу, доставш, ну, фурою, або автобусом, там, допустим, або ще чимось там, таксі, таксистом, то так, вони можуть перевірити і все. А якщо ти просто їздиш там і не останавливаєшся, викликають, можуть викласти, викликати підмогу і їдуть за тобою, поки ти не остановишся. І все. Угу. Так. Що ще я вам розказати хотів? Мабуть, все розказав, не знаю. Ну, мабуть, ще давайте трішки тут, якби позаробляємо гроші, і я вам дещо покажу ще.
Ой, капець, тут ще є будівництво, ви перетаскуєте матеріали і ви заробляєте на цьому гроші. І ще є теж. Я ж кажу, тут багато чого. А коли ви, о, допустимо, так, ви там. м, Ну, коротше, ви там, коли от буду зараз оце ж пороблю, і я вам потім хочу показати дещо. Насчет цього фури. Там є три он- оновлених фур. Нові. Так, нові фури. Тому я ж кажу, там просто супер. Так. Угу. Але я граю, я ще вам хочу сказати, я граю на четвертому сервері. Я буваю граю рідко, тому якщо ви хочете, як сказати, зі мною зіграти, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Він називається Український канал. Ви можете підписатись на нього або в шапці профілю, або в- під цим відео. Я ж кажу, і все. Мабуть, давайте вже вийдемо, почекаємо три хвилини. Так, я ж можу поки заспавнити своє авто. Управління транспортом. Так, можемо е, припаркувати. А, не можу. Ой, я припар... Ой, за- перезаспавнити. Переплутав. Так, в мене є мотокрос і Лада дві двадцять один нуль шість. Якщо ви хочете, можу вам продати. Ось моя Лада. Ага, зачинено. Я забув, що я зачинив. Так, а де? А, вон відкрите. Так, сюди я можу їхати далі. Так. Е, Мабуть, третя се... да, друга серія буде про іншу роботу, а зараз будемо закінчувати. З вами, ну, як з вами був Артем Українець, ми пограли в U A ONLINE. Так, е, пі- дякую за сорок вісім підписників. Підписуйтесь на мене. Якщо на цьому відео наберете п'ять лайків, тоді викладу, викладу другу серію. Всім пока!